Про війну з перших уст в Івано-Франківську студенти зустрілися із військовослужбовцем 102-ї окремої бригади територіальної оборони Мироном Дмитриком. Офіцер розповів про свій бойовий досвід та ситуацію на фронті. Докладніше у наступному матеріалі.
Мирон Дмитрик до повномасштабного вторгнення Росії на передовій бував тільки як волонтер, а за плечима була лишень строкова служба. Військовослужбовець розповідає, він, як і більшість воїнів 102-ї бригади, усього уже навчався на фронті.
Можливо, це навіть нам дещо допомагає, тому що у нас немає того негативного досвіду якоїсь совкової армії там, чи постсовкової української армії 90-х років там, чи початку 2000-х. І ми десь якісь нестандартні рішення застосовуємо, не зовсім військові, але якісь логічні для нас.
102-га бригада майже рік обороняє Запорізький край. І за цей час воїни з Прикарпаття не віддали ворогу ні сантиметра землі.
Зараз більше така дуель артилерії, не так багато стрілецьких таких сутичок, але є і спроби штурмів з їхнього боку, інколи і ми десь пробуємо пройти вперед.
А прифронтові містечка зруйновані вщент.
Як Маріуполь, тільки в меншому масштабі. Та? Тобто воно розвалене повністю, ну, дуже значною мірою розвалене. Люди, на жаль, чомусь там живуть ще, не хочуть виселятися, хоча від березня минулого року в них немає ні світла, ні води. І жахливо дивитись, коли діти на велосипедах їздять просто по місту, яке постійно перебуває під обстрілами ракетних артилерійських систем градів, там постійно прилітає С-300 їхні.
Серед студентів, які прийшли на зустріч, Вікторія, її батько також військовослужбовець.
Ми дуже рідко з ним ну, там зідзванюємося, тому що й по мірі ну, й можливості тільки можемо. І ось я дуже рада його чути, я завжди його й підтримую, і він мене також. Дуже цікаво буде й послухати, як насправді там.
Студентам Мирон Дмитрик порадив займатися військовою підготовкою та навчатися надавати домедичну допомогу, навіть якщо людина не планує йти на фронт. А ще чоловік розповів, що його мотивує на передовій.
Починаєш там спостерігати в монітори, як працюють безпілотники наші, розвідка і так далі, як починає працювати артилерія. Десь попадаємо, і ти вже воно якось розвиваєшся, вже розумієш, що ти не марно сьогодні день прожив і прослужив.
Університетська спільнота постійно підтримує військових, каже Михайло Космій.
Батьки студентів перебувають на фронті, і випускники наші багато, і люди, які волонтерять, які їздять постійно. Це не тільки перша акція, яку ми передаємо, це вже, я не знаю, по кількості збився, по кількості передач машин, по кількості зроблених сіток сплетених, по кількості ярмарків проведених, які тут проводились на ЗСУ. І дотепер роблять окопні свічки, роблять все-все-все, їжу, збирають все, соціальну допомогу, тобто волонтерську допомогу на Збройні Сили України.
Також від навчального закладу передали підрозділу Мирона Дмитрика автомобіль. Його купили викладачі спільно із студентами.